Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
У чорному, чорному лісі жив чорний чоловік. І ось він вирішив уночі вийти на чорну дорогу. А там їде автомобіль. Звук гальма і бах! Який жах! А як вам така історія? Одна жінка рішила піти у боулінг, бере кулю, розмахується, а пальці у кулі застрягли і витягти неможливо, так з кулею ходить.
А як вам таке? Один хлопець зайшов в супермаркет, купив продуктів, підходить до каси, викладає продукти на стрічку і забуває прибрати руку.
Може, досить вже? Навіщо розповідаєте усі ці жахи? Вигадуєте байки про страхові випадки. Робити вам нема чого.
Але ж таке може справді статися.
І якщо у нас страхова компанія, це не означає, що з клієнтами має щось погане статися.
Я таке нещодавно в кіно бачила.
Досить дивитися всі ці жахіття. Краще б роботою зайнялися. Що нового?
За сьогодні три договори, два по нерухомості, один по авто.
Чудово, продовжуємо роботу.
Це страхова компанія?
Так, звичайно.
Ми прийшли по дуже важливій справі. У нас кіт.
Кіт? Такого ще не було.
Який він класний, от би його погладити.
Тільки навіщо ви його сюди принесли?
Не треба його чіпати, а тим паче гладити.
Займіть свої робочі місця.
Нам потрібна консультація. Хто може допомогти?
Проходьте до мене. Я вас уважно слухаю.
Ми хочемо придбати страхову.
Для себе?
Ні, для кота.
Для кота? Ви це серйозно?
Ще як серйозно. Ми хочемо застрахувати нашого Річарда.
Річарда? Це його так звати?
Не просто Річард, а Річард третій.
Не зрозуміло, він що, котячий король?
Так, він породистий. Попередні два кудись просто збігли.
Припустимо, а який вид страхування ви бажаєте придбати?
Від зникнення, тобто якщо він кудись зникне.
Дуже специфічне страхування, а ми можемо таке надати?
Можемо. Даша, принеси документи, будь ласка.
А ви у кота спитали, а раптом він не хоче.
Річард, ти хочеш?
Ну нічого собі, він що, все розуміє?
Він дуже розумний, наш кіт унікальний.
Ось документи для специфічних випадків із тваринами.
Добре, починаємо оформляти. Скільки Річарду років?
Йому сімнадцять років. Він вже в нас повнолітній.
То він вже пенсіонер, настав час пенсію оформляти.
До речі, а ви пенсіями для котів займаєтеся?
Це вам до пенсійного фонду треба звернутися. У котячий.
А що ви смієтесь? Буде безкоштовно трамваєм їздити.
Ось, все готово. Треба тільки підпис поставити.
Все нормально?
Дякую, що звернулися саме до нас.
О Боже, Річард пропав!
Ну ось, я так і знав.
Він має бути десь тут. Шукаємо. Ми скрізь його шукали, але так і не знайшли.
Який жах! Я й відчувала, що так станеться.
Ми вам дуже співчуваємо.
Нам що тепер, Річарда четвертого заводити?
За договором стався страховий випадок, так що ви нам тепер винні.
Ми зайдемо завтра по компенсації.
Куди він міг зникнути? Хоч би голос подав.
О, знайшовся.
Ну ти, Річард, нас і підставив.
Міг би втекти й на двір.
І куди тепер підемо?
Як куди? В пенсійний фонд.